Ваше життя, воно у ваших руках, і все, що з вами відбувається, це все створили ви самостійно, розумієте? Своїми думками, своїми намірами, своїм бажанням, своїми словами, своїми такими прямо потужними думками, коли ви весь час про то думаєте, думаєте, думаєте. Ви можете навіть якби того не хотіти, да? Тобто з середини головою ви не хочете, ну, якби поганого чогось там собі, да? Але ви весь час думаєте там, от, а вдруг от зараз я захворію, оце хвороба, а вдруг я зараз захворію, ой, а той щось там то, а вдруг зараз в мене так, а вдруг там то, і ви автоматично на себе це приміряли. І от коли ви на себе це приміряли, от розумієте, що ви вже доторкнулися до того, тобто ви вже хочете того. І потім воно автоматично бабах вам від, відбувається. Да? У мене були клієнти, які казали, що от розлучилися вони з чоловіком, і е, клієнтка каже: я так хочу, щоб мене любили, так от прям мене любили. І до чого вона дохотілася? До того, що вона знайшла собі хлопця, чоловіка, який от прямо маніакально її почав любити. І вона прийшла до мене з запитом, що я не можу від його любові. Вона каже, він мене просто душить тою любов'ю. Він от, от настільки залюблює, що вона не каже, я не можу витримати, розумієте? От вам, пожалуйста, бажання ваше. Куча ситуацій, моє особисте життя наповнене максимальними казками, максимальними історіями, там, де ти реально замовляєш і воно тобі приходить. От, от все так. У мене були ситуації, коли я дуже бігла до цілі. От у мене така ціль була, я по основній професії юрист, в мене два червоних дипломи, і відповідно я працювала і в податковій, і в суді, і юристом. І я от весь час хотіла собі, що я в суді я працювати, ну, суддею я не буду, я собі так вирішила, адвокатом теж ні, бо, бо це не моє, я не можу, от мені людина, коли розказує одна історію, друга, я не можу вибрати, я не можу когось захистити, я, я вже буду всім допомагати, розумієте? І, і потім виходить, що коли я, я собі вирішила, що от юрист там по, по документах, да, я ці договори, все. І потім я думаю, ні, мені це не, не хочеться, хочеться от нотаріус. І я так в той нотаріат бігла, я прямо туди гналася, я прямо в мене ціль, нотаріус, нотаріус. І от я коли туди прибігла в цей нотаріус, я розумію, що це не моє, я розумію, що я не хочу там бути, я, я не хочу там бути в цьому нотаріаті. І розумієте, коли ти прибіг і розумієш, що не твоє, то тобі потрібно просто от зрозуміти це, побачити. Слава Богу, що я вже тоді знала цю всю нумерологію, і просто-напросто вийти звідти. Не жаліти, не нити, не нарікати, а просто от дякую, класно, все супер, і, і піти в той напрямок, де твоє. Через те, що коли ми от весь час там копаємось, ниємо, душимо, сидимо, нам не подобається, робота не та, все не те. Це ваше життя, ваше життя, розумієте, це ваші дні, ви їх ніколи не повернете. А люди от, отак хочуть, воно їм приходить, а потім тримаються, сидять, душаться. одинадцять років людина каже, я живу одинадцять років з чоловіком, якого ненавиджу, в нас немає ні сексу, ні нічого взагалі, нас нічого не стримує, ми просто живемо разом. Люди добрі, ви, ви куку, у вас є, вас варить взагалі щось там. Яке? одинадцять років, розумієте, це ад, це просто ад. Коли я була у відносинах неадекватних, я їх сама створила, ці неадекватні відносини, я виносила мозок страшним чином. І оцей неадекватізм, він призводився до того, розумієте, що я От весь час сварки, приходить хлопець додому, я приходжу з роботи, боже, в нас, в нас <laughs> оці, отак вспишка просто, секунда просто летить, там такі ситуації, ну, і конкретно от я була в тому, да? А потім нічого не помінялося, окрім мене. Чоловік той же самий, ну він хлопець, тепер чоловік, ніч, нічого не помінялося, розумієте? Він такий, який був, такий є. Помінялися отут в мене мозги, розумієте? Я почала мінятися зовсім по-іншому. Не його міняти, а себе. І в нас от зовсім інше. І розумієте, коли ти був у тому неадекватному, коли ти був у тому страсть, буря, безуміє, уходи, но останься. Я йду, ну, ну я не йду, я там е, йду, але якщо ти там мене не шукаєш, то я вертаюся, ага, я, а ти не, а ти не шукав. Це невротична неадекватність. І от, коли ти знаходишся на тому рівні, а потім ти переходиш на інший рівень, там, де ви просто разом, ви просто в обіймах, вам класно, ви один з одним говорите, ви через рот вирішуєте щось, вам просто іноді добре просто мовчати. Це величезна різниця. Це величезна, колосальна різниця. І коли ти буваєш там і буваєш там, це коли ви весь час миєтесь теплою водою, яка тече з душа, да? Ви просто краника відкрили, вам тече. А потім, коли ви побули взагалі без води, взагалі без води, без холодної, без гарячої, взагалі без води, і наскільки ви будете цінувати той душ. Це коли ви весь час їсте там їжу, щось там готуєте, да, смачно, класно, а потім ви взагалі голодні, день голодні, два голодні, взагалі без їди, без води. Оце вам дає конкретно те, що потім ви почнете цінувати те, чого у вас не було, або те, чого було, але ви його не цінували, розумієте? От коли я перейшла на ці рівні, це зовсім все міняється. Та ж сама картина по здоров'ю. Коли я була на тому дні, там, де в мене не ходили ноги, да? І тепер, коли я хожу, ганяю, бігаю, я така егегей, і мені кажуть, ти дуже весела. Люди добрі, ви, ну, дуже багато чого люди не усвідомлюють. Розумієте, так працює енергія, так працюють цифри. В мене немає золотої середини. Я народжена сьомого числа. Всі, хто народжений сьомого числа, у вас немає золотої середини. Ви або на висоті, або на дні. Або ви біжите, егегей, енергійні, драйв, кайф, все класно, такі прямо там. І енергія вся в сексуальній чакрі. Тобто, от хоч не хоч, ну ти такий прямо, ох, такий. От, і от, ну отак воно, розумієте? Отак. І, і ти от будеш тривожити серця інших людей. Ти от просто по вулиці йдеш, на тебе дивляться. От ти приходиш, а від тебе просто оцей драйв такий, от воно так от, розумієте? А коли ти на дні, це хаос, це чорна дірка, це все погано, це все не так. Це що б ти не зробив, все не то, що б ти не сказав, все не то, от воно тобі погано, тобі погода не подобається, кущі не подобаються, це тобі, не знаю, світ не подобається, на роботі тобі все погано, там тобі буде все не так, все не так і все не то. І, і от, не знаю, там тобі принесли макарунси, да?
Тобі смак не підійде, тобі принесли там, не знаю, Кока-Колу, тобі буде поганий продукт. І ти, ти розумієте, це, ну, такий взагалі. І от картина така, що от сімка, да, вона або біжить, або летить, в неї нема середини. І от коли я от розумію оці всі моменти, да, в мене буває таке, що я вию від болі, я вию від того, як мені важко. Я просто реву, вичитаю, просто верещу, аж душачи себе від того, що от і то не так, і то, і то, і то, і то. І от я дозволяю собі оцей стан, оцей стан депресії. Я його дозволяю собі. Раніше я його не приймала, тепер дозволяю. Я собі поплакала, пострадала, поридала, і все. І далі бабах, ти йдеш жити своє прекрасне життя. І от люди тебе бачать, вау, ти весела, круто. І я вам кажу, це настільки душить людей бути собою, бути простою і веселою. Це максимальний класифікатор, який душить величезну кількість людей. Тобто, коли ти брешеш, коли ти обманюєш, коли ти отак якось так, ну, да, отак якось не договарюєш, якось виюджуєш, ти опускаєшся на їхній рівень, і вони розуміють, що ти така сама, як вони. А коли ти просто-напросто отака проста, я як двері, розумієте, я така проста, як двері просто. Якщо мені смердить, то я кажу, що мені смердить. Якщо мені смачно, я кажу, що мені смачно. Якщо я хочу бургера, то я хочу бургера. Якщо я жру, жру, да, багато їм, то я багато їм. Я, в мене немає оцієї ілюзії, оцього обману, якоїсь маски. Дуже багато дівчаток починають зустрічатися з хлопцями, вони перестають їсти. Вона не їсть, вона нічого не п'є, вона така вся біла пушиста. Ну, для мене це не зрозуміло, бо я не така. І от коли я зустрілася з тими ситуаціями, де ти не вдягаєш маску, а ти такий, який ти є, то дуже багато людей від того зривається. Вони не можуть витримати твою простоту і твою щирість, твою таку от простість. Люди не можуть. Коли ти брешеш, обманюєш, отак, отак крутиш, вони розуміють, що ти на їхньому рівні, і для них то є окей, бо вони знають, що ти така, як вони. А коли ти просто така весела, енергійна, проста і щедра, для людей це душіння. Тобто бути собою – це ну, максимально круто тим, що ти нічого не хочеш поганого, але люди просто давляться від того, що ти, от, ти така проста, ти не можеш бути простою. В мене була, в мене, ну, так посипалось чимало подружок, які кажуть мені, що ти надто щира, ти не можеш бути такою, ти повинна бути поганою. <laughs> Я кажу, я не, ну, я отака, от я отака і все, я нічого з тим не можу зробити. І розумієте, от розуміння цього, воно дає вам конкретні ключі. От я знаю, що я замовила, воно мені прийшло. Я знаю, що я захотіла, воно отак то буває. Я оце знаю, і тепер я просто цим керую, нас, наслаждаюсь. Тобто, от я така, мені треба то-то, то-то. Воно приходить, розумієте? Як я замовляла чоловіка, <laughs> замовляла машину, як я, ну, мене просто містика на містиці в житті. І отак працюють мої енергії, я це знаю, і я тепер це використовую. А раніше я не знала цього. І, відповідно, воно відбувалося. Містика нікуди не дінеш, вона відбувається, бо так працює енергія. Але я лякалася того, я, ну, там були таке, що я їхала додому, розстібнувся якось чемодан, звідти висипалися речі, я взагалі в шоці, як воно могло так статися. І енна кількість речей. І потім, як виявляється, це як от Відкупились, да? Дуже такі багато містичних подій, ну, таких розчарованих подій, я, я в шоці. А от воно відбувається, або сни, які мені сняться, да? Вони сняться сни, вони збуваються. Я в шоці з того, що воно так-то. І я кажу людям, отак-то, так-то, вони крутять в голові, кажуть, ти якась ненормальна, такого не буває, нормальним людям таке не сниться. А мені воно сниться, що я можу з тим зробити? От, от, от що воно сниться, я то й кажу, бо отак-то, отак-то, <laughs> все. Розумієте? Тому от я вас прошу, люди добрі, завжди залишайтесь собою, завжди залишайтесь такими, якими ви є, і керуйте своїм життям. Воно у вас одне єдине в цьому прекрасному костюмчику. Поки ви не навчитеся ним керувати, то ним будуть керувати інші люди, розумієте? От знайте це.